Уявляєте, що круїзний відпочинок придумали німці?
Хто б мог подумати, що батьківщиною круїзного відпочинку вважається Німеччина, а не Америка. Звісно, коли відкрився американський континент, то європейці поїхали на кораблях, пішли на кораблях відкривати, освоювати американські землі. Це була просто дорога, але не круїзний відпочинок. І у тисяча вісімсот тридцятому році геніальна ідея прийшла до однієї німецької компанії. Зараз я прочитаю її назву, бо вона дуже довго і важко виговорюється. Компанія Гамбург, Американіше, Пакетфарт, Акціен, Гезельшафт. Це вони здогадалися вперше відправити людей у круїз по Середземному морю на своєму пароплаві Августа Вікторія. Це був настоящий круїз. Це вже, вже були обладнані каюти, це вже були розваги, це вже були, були ресторани і навіть бібліотека. Потім до цієї ідеї приєдналися британці, американці. Також традиція хрещення кораблів зі шампанським, така елегантна, яка зараз происходить, коли спускають на воду нові кораблі.